У нас органи самоуправління, да, які були майданчиком е, відображення цих суспільних рефлексій, вони наразі не діють. В нас є бренд Меджлісу, який фактично сьогодні в екзилі працює. У нас є недіючий Курултай. У нас є народ, який намагається виживати в умовах окупації. В нас є е, провідники свободи, я називаю всіх нас, да, люди, які сьогодні адвокатують за інший суспільний договір між українцями і кримськими татарами для того, щоб ми були частиною однієї нації, фактично для того, щоб майбутнє кримськотатарського народу було збудовано на справедливих засадах. Та я на цьому наголошую, тому що ми маємо виходити з того, що кримські татари є власниками своєї землі, і майбутнє Криму має визначатись саме через усвідомлення цього. Да? І, наприклад, я себе інвестую а, якраз в цей договір з українською нацією, да, як частиною, да, цієї нації.